На майданчику четвертої рівненської спортшколи команди з Рівного та Хмельницького. Вони грають у зеленій та червоній формі відповідно. Перші представляють місцеву спортшколу Олімпійського резерву, інші – першу хмельницьку спортшколу. Команда називається «Едельвейс».
Настрій перед грою дуже бойовий. Е, Суперники також складні, але ми будемо боротися до останнього.
Ми займаємося вже баскетболом давно і знаємо один одного теж давно. Тому я вважаю, що гра сьогодні буде хороша. Суперни... Суперники приїжджають теж хороші, я так вважаю. Всі гарно грають. Амбіції, звісно, виграти і достойно представити своє місто.
Цією грою розпочинається відкритий турнір «Дружба дві тисячі двадцять один» з Сергієм Ліщуком. Це майстер спорту міжнародного класу та дворазовий володар Єврокубку. Рівненська спортшкола Олімпійського резерву і організовує змагання. Загалом у них бере участь вісім команд. Гратимуть і дівчата, і юнаки.
Граємо ми з кожною командою і по коловій системі і визначаємо переможця цих змагань. У нас є сувенірна продукція для нагород кожному учаснику команди. Також команди будуть всі нагороджені кубками. В принципі, крім четвертого місця, не буде тільки медалей. Будемо нагороджувати кращих в команді в кожній.
Турнір «Дружба» відбувається у Рівному в чотирнадцяте. Торік його не проводили через карантин.
В цьому році проводимо, але не міжнародний, нема наших гостей ні з Польщі, ні з Литви, ні з Білорусі, ні з Чехії, а тільки всеукраїнський турнір, який зібрав команди з Чернівців, зі Львова, з Києва, з інших міст. І це добре. Це добре, це наше майбутнє, і ми повинні е, думати про майбутнє.
Змагання триватимуть до неділі. Закриття заплановане на дев'ятнадцяту годину. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.